INFINITI Q X сімдесят, офіційний автомобіль, новинка в нашому автосалоні. Автомобіль з дизельним двигуном трьохлітровим у максимальній комплектації, чотири камери по кругу, адаптивний круїз-контроль. Автомобіля всього сімдесят тисяч кілометрів пробіг, максимальні фари, салон коричнева шкіра, в дуже гарному стані, повністю обслужений автомобіль, вся сервісна історія, повний привід. Автомобіль досить економічний, є вставки з дерева, світлий потолок, люк, електрокришка багажника, передній задній парктронік, електропривод і пам'ять сидінь. Варіант дуже цікавий, приїжджайте на більш детальніший огляд, тест-драйв. Чекаємо на вас. Також є багато інших автомобілів, не тільки INFINITI, в нашому автосалоні на вибір. Чекаємо на вас.